Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги липкий ролик. Це зручний та ефективний інструмент для очищення одягу, меблів та текстилю. Ролик із липкою поверхнею легко збирає навіть найдрібніші частинки, забезпечуючи чистоту без пошкодження тканини. Головною перевагою цього засобу є його багаторазовість. Після використання достатньо промити липку поверхню водою, і вона знову стане готовою до роботи. Це робить ролик екологічним та економічно вигідним рішенням у порівнянні з одноразовими роликами.